Шалом, це Славко. У мене знов подяка від Миколок. Ось бачите, Макс Шевченко, Валаамський монастир, Радіо Свободи України. Я шуткую.
Периметра, тому що все-таки певні периметри відбиваються.
І оці останні роки життя я вистача, витрачаю, я скажу, на оцю от публіку.
І ми знаємо, що це периметра, тому що
Я, мабуть, краще подивлюся не голлівудські американські фільми і зроблю вам сюжет, бо з'явився дуже цікавий фільм, який штампи американського кіно за британську колоніальну добу повністю змінює, повністю закреслює. І також, мабуть, поговоримо за шардоне, за значення шардоне, білого шардоне в ігристих винах. Бо, чесно сказати, за Миколок мені вже впадло.